Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні хочу вам розповісти цікаву історію про мої пригоди у зимовому лісі. У зимовому ліску, де насипало сніжку, той зліпив сніговика, чудового малюка. Сам стояв він, сумував, все навколо розглядав. І побачив він сліди. Та чиї вони? Хто це тут такий ходив і сліди ці залишив? Малята, допоможіть сніговичку визначити, чиї це сліди. Погляньте на картинку, будь ласка. Ми тут з вами бачимо сліди ведмедя, вони великого розміру. Сліди лисички, вони менші за розміром. Сліди кабана, подивіться, які вони цікаві, круглі, так? А ще ми бачимо сліди вовка, так? Ой, як цікаво розглядати сліди. А ви любите малювати, дітки? Давайте разом зі сніговичком намалюємо сліди. Для роботи нам знадобиться фарби білого кольору, аркуш паперу блакитного кольору, вода та серветка. Малювати ми будемо пальчиком. Занурюємо пальчик у воду, потім у білу фарбу та ставимо відбитки. З однієї сторони, з іншої, з однієї, з іншої. Подивіться, відбитки я роблю на відстані один від одного. Відступаю, подивіться. Також занурюю пальчик у воду та ще набираю білу фарбу. Ось так, подивіться. Ще зробимо відбитки. Також занурюємо водичку, фарбу та на відстані один від одного ставимо відбитки. Це будуть наші сліди. Ось так, подивіться. Як багато їх. Ось такі сліди у мене вийшли. Сніговичку дуже сподобалось з нами малювати. Тепер малюйте ви. А ми будемо дуже-дуже чекати на ваші роботи. Побачення!